Жалюгідна жертва Елен Вайт. Необхідно здобувати знання стосовно того, як потрібно їсти, пити і одягатися, аби зберегти здоров'я. Хвороба виникає внаслідок порушення законів здоров'я. Вона є результатом порушення закону природи. Наш перший обов'язок перед Богом, перед самими собою і нашими ближніми полягає в тому, щоб коритися законам Божим, які включають і закони здоров'я. Хворіючи, ми покладаємо втомливий тягар на друзів, стаємо непридатними для виконання своїх обов'язків щодо наших сімей та ближніх. Коли результатом порушення закону природи стає передчасна смерть, ми завдаємо суму і страждання іншим. Ми позбавляємо ближніх допомоги, яку мали б надавати їм. Ми обкрадаємо наші сім'ї в підтримці і сприянні, котрі могли б виявити їм. Ми обкрадаємо Бога в служінні, якого Він вимагає від нас у проголошенні Його слави. У такому разі, чи не є ми порушниками Божого закону в найгіршому розумінні цього слова? Бог вельми жалісливий, милостивий і люблячий. Тому, коли світло приходить до тих, хто завдав шкоди своєму здоров'ю гріховними потураннями, але, переконавшись у гріху, кається і просить прощення, він приймає цих людей та принесену йому мізерну жертву. О, яке ніжне милосердя! Господь не відмовляється від залишків змарнованого життя страждаючого покаяного грішника. З великої милості своєї Він спасає ці душі, неначе з вогню. Але яку неповноцінну, в кращому разі жалюгідну жертву людина приносить чистому і святому Богові. Шляхетні здібності паралізовані лихими звичками гріховного потурання, прагнення спотворені, а душа і тіло зіпсуті. Будьте здорові та зростайте в мудрості.